В Угорському домі імені Мігая Мункачі організували День пам'яті з нагоди 110-ї річниці смерті Тиводара Легоцького, одного з найбільш визначних дослідників історії тодішнього Березького комітату. Легоцький народився в місті Фіуме, здобув юридичну освіту в Кошице, брав участь у революції та війні за незалежність 1848–1849 років як артилерійський офіцер, а в 1855 році оселився в Мукачеві. Окрім обов'язків головного прокурора, займався історичними та етнографічними дослідженнями. Його найважливіша праця – тритомна монографія «Березький комітат», яка й досі є основним джерелом вивчення для дослідників регіону. У центрі міста Мукачево стоїть колишній будинок родин Легоцьких. На його стіні встановлена пам'ятна дошка, що тут жив дослідник. Після того, як учасники Дня пам'яті поклали вінки пошани, нинішній власник будинку, скульптор Петер Матл, розповів, що його родина придбала будинок майже 100 років тому та неодноразово його розширювала. Під час робіт також знайшли реліквії, зокрема два гарматних ядра.
Ezt a merényletet tettem a házzal, mert átépítettem.
Я перебудував цю будівлю.
Ez egy kúria jellegű épület volt, gyönyörű nyitott verandával, szép széles lépcsővel, oszlopokkal.
Вона була збудована у стилі курії, мала чудову відкриту веранду, широкі сходи та стовпи. Тоді у мене народилося двоє дітей, і мені було потрібне місце.
Akkoriban két gyerekem született, és kellett a hely.
У мене є таке потаємне бажання, що одного разу я поверну колишній вигляд великій кімнаті, відновлю веранду, розберу ці добудови, які я зробив, і тоді курія поверне свою колишню гарну форму.
Van egy ilyen titkos vágyam, hogy egyszer majd visszaállítom a nagyszobát, hogy ahogy az kinézett, visszaállítom a verandát, kibontom ezeket a sánkány harcba, és úgy látszik, hozott magával onnan két ágyúgolyóbist, acélágyúgolyóbist, amelyeket a falra kirakott.
Тиводар Легоцький, як я згодом дізнався, був офіцером у часи Угорської визвольної війни, і так виглядає, що він приніс з собою звідти дві гарматні кулі, які він розмістив на стіні. Мабуть, вони теж мають свою власну історію.
Lehet, hogy ezeknek a golyóbisoknak bele van vésve DI.
Також на стіні ми бачимо цеглину, на якій викарбовано Ді 1843.
Rebretei Imrétől hagyatékilag kaptam meg ezt az épületet.
Я отримав у спадщину цю будівлю від Імре Редветеї. Також на одній з стін ми бачимо геральдичну гравюру зі сталі, яку виготовили, очевидно, на Мукачівському заводі.
Van még egy 48-as heraldikus acéldombormű, vagyis öntöttvas dombormű ablakból ajtót bontottunk ki.
Під час перебудови, коли ми зробили на місці вікна двері, то під відливом ми знайшли оригінальний лист від Тиводара Легоцького, у якому він описав те, від кого він отримав у спадщину цей будинок і в якому він просив Божого благословення своїй родині та нашій батьківщині.
A párkány alatt találtunk egy Lehoczky eredeti víznyomásos levelet, egy házi áldást, ahol leírja, hogy kitől kapta örökségbe ezt a házat, és az Isten áldását kéri a családjára és az édes hazánkra.
Тиводар Легоцький був шанованою і поважною особистістю у Мукачеві, де прожив 60 років. Згодом він став важливим громадянином міста, чиїми порадами користувалися керівники майже у всіх важливих питаннях. Як знак великої поваги, він належить до тих небагатьох, кого поховали в крипті собору Святого Мартина.
Szinte mindenben ott van, ami a munkácsiak életét alakította. Építkezés, döntések folyamata, stb.
Майже у всьому, що формувало життя мукачівців, відчутний його відбиток, це і будівлі, і важливі рішення, і так далі.
Stb. Rengeteg dolgot csinált, tehát ugye Bereg vármegyével foglalkozott, ő írja meg Bereg vármegye monográfiáját, Munkács történelemmel foglalkozott, a várral foglalkozott, régészeti ásatásokat csinált, népdalt gyűjtött, ruszin-magyar népdalokat gyűjtött, tehát rengeteg dolgot csinált.
Він дуже багато зробив. Він займався історією Березького комітату, він написав монографію цього комітату. Також він займався історією міста Мукачева, дослідженням замку Паланок, проводив археологічні розкопки, збирав русинські та угорські народні пісні.
Ő találja meg Beregszászi Kishegyen, Beregszász mellett a Süvegcsúcsot, meg Szolyva mellett ő találja meg a szolyvai tarsolylemezt, mind a kettőt eljuttatta a Nemzeti Múzeumba.
Він знайшов чимало артефактів, які потім доставив до Народного музею. Тобто він зробив дуже багато всього, що стосується всього угорського народу, всієї історичної спадщини угорського народу, а не лише з огляду на саме Мукачево.
Szóval rengeteg dolgot csinál, ami az egyetemes magyar művelődés történelmi szempontjából is jelentős, nem csak a város életében. És hát amikor lebontják a régi templomot, ez szűk volt már, meghagyják a szentélyt, ugye ez lesz a későbbi Szent József kápolna, és felépítik egy év alatt ezt a gyönyörű székesegyházat, ami később ketös székesegyház, amikor megalakult a Kárpátaljai Római Katolikus Egyházmegye.
Коли тут провели демонтаж старої церкви, бо вона стала вже замалою, і залишилася лише ця частина, яка стала каплицею імені святого Йосипа, і за рік побудували цей собор, його вже поховали саме в крипті цієї церкви, одним з перших. Дуже важливо пам'ятати, яким завзятим він був.
Ő azon kevesek egyike, akik a legelején már ide temetnek.
Він вчив право, і коли почалася визвольна війна і було потрібно захистити угорську незалежність, то він у віці 18 років покинув навчання та пішов воювати.
Tehát ő az egyike azoknak, aki már ugye 15-ben halt meg, és még akkor nincs szó sír a kriptában, őt már ide temetik ebbe a templomnak a kriptájába, ami a szentély alatt található.
Він воював у багатьох локаціях і до самого кінця визвольної війни у серпні 1849 року ще боровся.
Tehát érdemes megemlíteni Lehoczky kapcsán azt, hogy mennyire elhivatott ember volt, ugye jogot tanult.
І після завершення війни його, слава Богу, не переслідували австрійці, і він повернувся до навчання.
És menekült nem tájékozott ebben, tehát visszamegy, befejezi a tanulmányait, aztán bírói vizsgát is tesz, meg jogász lesz, meg mindent csinál, és így 25 évesen jön végül is Munkácsra, és veti bele magát a munkácsi közéletbe.
Склав іспити на суддю, став юристом і у віці 25 років приїхав до Мукачева і поринув у тутешнє суспільне життя.
A történészek mindig el szokták mondani, hogy az ő munkája
В Угорському домі імені Мігая Мункачі історик Дєрдь Чотарі прочитав лекцію про життя та діяльність Тиводара Легоцького. Він ознайомив слухачів із працями, присвяченими історії Березького комітату, у яких, зокрема, можна дізнатися про соціальний устрій регіону, етнічний склад та етнографію.
Lehoczky Tivadar nem csak a kárpátaljai magyarság, hanem a Kárpátalján élő összes népeknek a történésze, etnográfusa,
Тиводар Легоцький став істориком, етнографом та науковцем не лише угорського народу, але й всіх народів, які жили на Закарпатті. Він багато писав про ті історичні дані, які вже у 19 столітті були маловідомі.
honismereti tudósa volt. Nagyon sokat írt azokról a történeti adatokról, amelyek már a 19.
Монографія, яка вийшла у 1881 році, і сьогодні є важливою частиною нашої історії.
században is kevésbé ismertek voltak, és az ő monográfiája, ami 1881-ben jelent meg, ma is ápoljuk az ő emlékét, hiszen az ő dokumentális hagyatéka, amit ránk hagyott kéziratokat, iratokat, ez a mai napig is sincs teljesen feldolgozva.
Більшу частину свого життя він прожив у Мукачеві. Тут він працював і став істориком та краєзнавцем. Ми, закарпатські історики, зобов'язані дбати про його пам'ять, адже та документальна спадщина, яку він нам залишив, навіть по сьогодні не опрацьована повним чином. На День пам'яті завітали також учні середніх шкіл та студенти вищих навчальних закладів. Навіть ті, хто вивчає життєвий шлях Легоцького, почули щось нове.
Én nagyon örültem, hogy ma itt lehettem. Én eleve azért jöttem, mert a Rákóczi Egyetemen vagyok másodikos hallgató, és én pont Lehoczkyval foglalkozom, és nekem nagyon érdekes volt, hogy ma meg is jártuk például a házát, ahol ő régen élt, hogy voltunk a kriptánál is.
Я була дуже рада бути тут. Я прийшла, бо навчаюся на другому курсі в університеті Ракоці і якраз займаюся діяльністю Легоцького. Мені було дуже цікаво, що ми відвідали його будинок, де він жив, і побували в крипті.
Én például nem tudtam, hogy ott van a székesegyház alatt a kriptában eltemetve.
Наприклад, я не знала, що його поховано в соборі. Керівники Угорського дому імені Мігая Мункачі вважають однією з своїх головних місій презентацію та відтворення життя відомих угорців або тих, хто відіграв значну роль в історії Закарпаття. Директор дому зазначив, що у випадку Тиводара Легоцького це особливо виправдано, адже в останні десятиліття його діяльність дещо забули.
Beregszászon ugye a főiskola most már az egyetem diákjai, tanárai kutatják, és ugye tavaly is meghívtuk Csatári György tanár urat, aki tartott előadást Lehoczky életéről, tevékenységéről.
Студенти та викладачі Берегівського університету досліджують його життя та працю. Минулого року ми теж запросили професора Дядя Чотарі, який провів нам лекцію про життя та діяльність Легоцького.
Ugye sokat járunk a Lehoczky Múzeumba is, hál' Istennek elnevezték a megyei Honismereti Múzeumot, de ugye Munkácson az a múzeum, amit létrehoztak anno a gyűjteményéből, az eltűnt.
Ми також часто відвідуємо музей імені Легоцького в Ужгороді, але тут, в Мукачеві, той музей, який було створено з його досліджень, зник.
És adta magát az ötlet, hogy mi lenne, hogyha meghívnánk az itteni iskola diákjaikat, a Szent István, a második Rákóczi iskolának a diákjait a hanem elmennénk a helyszínekre is, és ezt gyakorlatilag köszönjük mindenkinek, aki ezt támogatta, felkarolta.
Тому виникла така думка, чому б не запросити студентів тутешніх шкіл та студентів Берегівського університету провести для них не просто лекцію, а відвідати з ними ті місця, які відносяться до Легоцького. Ми вдячні кожному, хто підтримав цю ініціативу. Тиводар Легоцький помер 110 років тому. Важливо, щоб ми говорили про нього. І ще важливіше, щоб історики, які будуть проводити дослідження в майбутньому, відчули дух цього місця і сподіваємося, що це матиме своє продовження.
110 éve halt meg Lehoczky Tivadar, beszélni kell róla, és még fontosabbnak tartjuk azt, hogy azok a történészek, akik a jövőben majd fognak kutatni, azok itt vannak, személyesen megérezték kicsit a hely szellemét, és reméljük, hogy ennek folytatása lesz.
Спадщина Легоцького досі не опрацьована повністю. Саме на це спрямована співпраця Закарпатського угорського університету імені Ференца Ракоці II та Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Перший крок – цифровізація археологічних щоденників Легоцького, які найближчим часом стануть доступними для кожного.